Всім привіт! Трошки відступ від е, теми вирощування лікарських рослин, а може й не дуже відступ. Попалася мені книга. Недавно перебирав і згадав, побачив книгу. Ця книга про страви. Ви всі, кому трошки більше за тридцять п'ять, а то й за сорок, пам'ятаєте, фільм такий був «Гості із будущого». Всі дивилися повністю, діти його, бо більше ж нічого не було дивитися. І згадавши своє дитинство, у нас також була вдома та книга. Де вона ділася, я не знаю, але років, мабуть, п'ятнадцять назад я був в Києві і купив таку ж книгу, яка у нас вдома десь, десь пропала. І згадавши все дитинство, ми не знали, що то таке є. Ви можете побачити зараз також, багато хто не знає. І от спаржа. Да, спаржа, маслини. Це ті, які війшли в наш раціон десь років п'ятнадцять назад. Спаржа тільки зараз починає завойовувати наші терени. Маслини вже давно є. І тут в цій книзі дуже багато цікавого. Ми малі, коли були дощі, холодно, не було що робити, ми перегортали ці з братами і сестрами книгу, і всі казали: я буду це їсти, я буду це їсти, я буду це їсти. Там багато чого є. Ми навіть не знали, що такі страви, але хто хоче в минуле, да? Да, було все в минулому, але не для нас. Ми навіть не мріяли про такі страви. Прийшовши, там пройшло сорок років, і я починаю розуміти, що ці страви, які входять в наше зараз повсякдення, сьогодення, вони були і сорок років, п'ятдесят років назад, і сто років назад. Книга, щоб ви розуміли, ця книга з п'ятдесят третього року. От подивіться, страви. Спаржа. Спаржа консервована, маслини. Зараз ще покажу декілька. Те, що продовження до лікарських рослин. Е, подивіться. Портулак консервований. Да? Бур'ян. А наші діди, батьки його їли консервований.
М'ята перцева. То це було як в страви її додавали. Естрагон, тархун. Тобто також був. Про ікру червону, чорну. Ну, якби б ми не всі зараз її чорну і пробували. Я там десь на бутербродах трошки пробував, але вже не пам'ятаю, який смак там. Ще, продовжуючи рецепти. Зубровка і звіробой. Аніс, тмин, каперси, естрагон, майоран. Ну, це приправи використовувалися. Каперси, коли ми побачили їх? Я буквально років десять назад. Кукурудза консервована в качанах. Бачите, загорнута. Да, недавно почала появлятися в магазинах морожена. У нас зимою можна в качанах взяти. Ще багато, багато, багато в цій книзі є цікавих рецептів. Також. Тому, як думаєте, хто хоче назад? А ми будемо йти вперед, вирощувати наші лікарські рослини. Всім гарного дня!